Другий лист святого апостола Павла до Тимофія, розділ 1. Павло, з волі Божої апостол Ісуса Христа, згідно з обітницею життя в Христі Ісусі, до Тимофія, улюбленого сина, благодать, милість, мир від Бога Отця і Христа Ісуса, Господа нашого. Я дякую Богові, якому я служу, як і мої предки, чистим сумлінням, і без перестанку згадую тебе в молитвах моїх вдень і вночі. Пам'ятаючи твої сльози, бажаю побачитися з тобою, щоб сповнитися радістю. Пригадую твою нелицемірну віру, яка спершу перебувала в бабусі твоїй Лоїді та в матері твоїй Євнікії, певний, що вона і в тобі. З цієї причини нагадую тобі розвивати дар Божий, який у тобі через покладання рук моїх. Бо не дав нам Бог духа страху, а сили любові і здорового розуму. Тож не соромся свідчення Господа нашого Ісуса Христа, ні мене, в'язня Його, але зі мною страждай за Євангеліє з Божою допомогою, який спас нас і покликав святим покликом, не за ділами нашими, а згідно з волею своєю і благодаттю, яка дана нам у Христі Ісусі раніше віковічних часів, а тепер відкрилася через явлення Спасителя нашого Ісуса Христа, який зруйнував смерть і освітив життя і безсмертність Євангелієм, для якого я є поставлений проповідником, апостолом і вчителем. З цієї причини я і терплю оце, але не соромлюсь, бо знаю, в кого я повірив, та впевнений, що він має силу зберегти довірене мною йому на той день. Тримайся зразка здорових слів, які ти чув від мене з вірою і любов'ю, яка в Христі Ісусі. Те добре, що доручене тобі, зберігай Духом Святим, який живе в нас. Ти знаєш, що всі в Асії залишили мене, а між ними і Фігел та Гермоген. Нехай Господь дасть милість дому Онисифора, бо він часто підкріпляв мене і не соромився кайданів моїх. А коли він був у Римі, то старанно шукав мене, аж поки не знайшов. Нехай Господь дасть йому знайти милість у Господа в день той. А скільки він послужив мені в Ефесі, ти краще за мене знаєш. Розділ 2. Ти ж, сину мій, зміцнюйся в благодаті, яка в Христі Ісусі. І що ти чув від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, які спроможні й інших навчити. Терпи труднощі, як добрий воїн Ісуса Христа.
Ніякий воїн не зв'язує себе справами життєвими, щоб догодити тому, хто покликав його бути воїном. Якщо хто змагається, то не одержить вінка, якщо він змагається незаконно. Землеробу, який працює, належить першому скуштувати з плоду. Розумій, що я говорю, а Господь дасть тобі розуміння в усьому. Пам'ятай Ісуса Христа, нащадка Давидового, воскреслого з мертвих згідно з моїм Євангелієм, за яке я страждаю навіть до кайданів, як злодій, але Слово Боже не можна ув'язнити. Тому я терплю все ради вибраних, щоб і вони досягли спасіння в Христі Ісусі зі славою вічною. Вірне слово, якщо ми померли разом з Ним, то разом з Ним і жити будемо. І якщо ми терпимо, то будемо разом з Ним царювати, а коли ми відречемось Його, то Він відречеться від нас. Якщо ж ми невірні, то Він залишається вірним, бо не може зректися себе самого. Про це нагадуй їм, заклинаючи перед Господом, щоб не займалися суперечками, бо то безкорисне, а слухачам на розлад. Старайся представити себе перед Богом гідним, працівником бездоганним, який вірно навчає словом правди. Непотрібних пустих балачок уникай, бо вони ще більший успіх матимуть у нечесті, і слово їхнє, як рак, буде ширитися. З таких Гіменей і Філіт, які відступили від істини, говорячи, що воскресіння вже було, і тим руйнують віру деяких. Та твердо стоїть Божа основа, маючи оцю печатку. Господь знає своїх, і нехай відступить від неправди кожний, хто визнає ім'я Господа. А в великому домі знаходиться посуд не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний та глиняний, один для почесного вживання, а інший для низького. Отже, хто буде чистий від цього, буде посудиною на честь, освяченою і потрібною володарю, придатною на всяке добре діло. Утікай від молодечих похотей і тримайся правди, віри, любови, миру з тими, хто кличе Господа від чистого серця. А від нерозумних і пустих суперечок ухиляйся, знаючи, що вони породжують сварки. Бо слуга Господній не повинен сваритися, а бути лагідним до всіх, здібним навчати, не бути злобливим, з лагідністю навчаючи противників, чи Бог не дасть їм покаяння для пізнання істини, і щоб вони опам'яталися і звільнилися від тенет диявола, який зловив їх до своєї волі.
Розділ 3. Знай же це, що в останні дні настануть тяжкі часи. Люди будуть самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажливі, непокірні батькам, невдячні, безбожні, нелюблячі, непримиримі, наклепники, нестримані, жорстокі, ненависники добра, зрадливі, зухвалі, буднючні, більше любострасні, ніж боголюбні, які мають вигляд побожності, а сили її відреклися. Від таких відвертайся. До таких належать ті, що прокрадаються в доми та зводять жінок, які утопають у гріхах і водяться всякими похотями, які завжди вчаться і не можуть ніколи прийти до пізнання істини. Як Яній та Ямбрій протиставилися Мойсеєві, і так само ці люди протиставляться істині, люди зіпсованого розуму, неуки у вірі. Та вони небагато встигнуть, бо їхнє безумство виявиться перед усіма, так як і з тими трапилося. Ти ж наслідував мене у вченні, житті, намірі, вірі, витривалості, любові, терпеливості, переслідуванні, стражданнях, які спіткали мене в Антіохії, в Іконії, в Лістрі, яких лише переслідувань не переніс я на собі, але від усіх Господь визволив мене. І всі, бажаючи жити благочестиво в Ісусі Христі, будуть переслідувані. А злі люди і обманщики будуть мати успіх у злому, зводячи інших і себе зводячи. А ти перебувай у тому, що навчився і в чому переконався, бо ти знаєш тих, від кого ти навчився. До того ж, ти з дитинства знаєш святе Писання, яке може умудрити тебе на спасіння вірою в Христа Ісуса. Все Писання натхнене Богом і корисне для навчання, для докору, для виправляння, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Розділ 4. Отже, заклинаю тебе перед Богом і Господом нашим Ісусом Христом, який має судити живих і мертвих у явленні своїм і в царстві своїм. Проповідуй слово наполегливо і повсякчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю і повчанням. Бо прийде час, коли здорового вчення не будуть триматись, а за своїми бажаннями будуть вибирати собі вчителів, які будуть їм лестити. Вони ж відвернуть слух свій від істини і прихиляться до байок. Але ти будь тверезий в усьому, терпи труднощі, виконуй працю благовісника, виконуй своє служіння. Бо я стаю жертвою, і час мого відходу настав. Подвигом добрим я боровся, свій біг скінчив, віру зберіг. Тепер же приготовлений мені вінець праведності, якого Господь, суддя праведний, дасть мені в день той, і не тільки мені, але й усім, що полюбили явлення Його.
Постарайся скоро прийти до мене, бо Димас залишив мене, полюбивши теперішній світ, і пішов у Солунь. Крескент пішов у Галатію, а Тит у Далматію. Один Лука зі мною. Візьми Марка і приведи з собою, бо він потрібний мені для служіння. А Тихика послав я в Ефес. Як будеш іти, то принеси хітон, який я залишив у Троаді в Карпа, та книги, особливо шкіряні. Олександр мідник накоїв мені багато лиха, нехай віддасть йому Господь по ділах його. Остерігайся й ти його, бо він сильно заперечував словам нашим. При першій моїй відповіді нікого не було зі мною. Всі залишили мене. Нехай це не буде зараховано їм. Але сам Господь став переді мною і зміцнив мене, щоб через мене ствердилося благовістя, щоб всі язичники почули, і я визволився з пащі лев'ячої. І Господь визволить мене від всякого злого діла та збереже для свого небесного царства. Слава ж йому на вічні віки. Амінь. Вітай Прискілу і Акілу та дім Онисифора. Ераст залишився в Корінфі, а Трохима я залишив хворого у Мілеті. Постарайся прийти до зими. Вітаю тебе, Евул, Пуд, Лін, Клавдія і всі брати. Господь Ісус Христос з Духом Твоїм. Благодать з вами. Амінь.